Так, всі дома, всі в хаті, повсідалися, готові до спілкування, так? Добрий вечір, Україно! Добрий вечір, українці в світі. Сьогодні вже традиційно в Празькій Криївці продовжуємо нашу програму «Зміна реальності». Сьогодні дуже несподіваний вечір, який не можна було напланувати ні рік тому, ні тиждень тому. Це вечір, який нам подарував Бог, який впав нам з неба, коли просто один день вам телефонують з Мрія.UA, що тут такі чудові гості, хлопці з групи Скрябін. І такі речі не відмовляються, такі речі приймаються. І тому сьогодні в нашій програмі «Зміна реальності» в цій Празькій Криївці мої гості Зволинський Олексій, Колісніченко Вадим і Юрко Юрченко. Хлопці, я 32 роки займаюся клінічною психологією, психологією залежності. І у мене такий прийом, який 32 роки мені освідчився. Я сідаю напроти свого клієнта, беру його за руку і кажу, моє перше питання до клієнта: розкажіть щось добре про себе.
Давайте так, добрий вечір усім. Ну, я себе не вважаю клієнтом вашим, я надіюсь.
Це не клієнт, ви наші друзі і мої гості. Я просто свій принцип роботи. Перше питання, що добре про себе.
Я просто не буду відповідати не як ваш клієнт, а як, да, як гість, як, скажімо так, земляк, тому що тут взагалі не знаю, чи то приємно, чи неприємно, тому що ми були перед цим в Польщі, і нам не потрібно вчити ні польську, ні чеську мову, тому що я думав, що в Європі треба знати англійську, не треба, зараз хай весь світ вчить українську мову, тому що українців багато, вони скрізь, вони заполонили, як то кажуть, собою цю планету.
Ні. Як гість.
Україна зараз в топі, Україна зараз на слуху, всі про неї говорять, і ми знаємо чому. А що про себе добро сказати? Прекрасний молодий хлопець зі світлими поглядами і з вірою в Україну, і з вірою в те, що все буде добре.
От ти ще раз підтвердив, що ти не мій пацієнт.
Все добре.
<laughs> Це прекрасно. Щось гарно про себе?
Що? Про себе?
Ну, звичайно.
Умний. Молодий. Добрий. Багатий. То так.
Ну, я скажу вам словами Андрія Кузьменка, він мене називав совість гурту. Тобто в мене завишена така планочка по совісті я найкращий.
Совість честь нашої епохи.
Найкращий. Совість. Чиста совість.
Скромний.
Скромний, да.
Ти сказав, власне, той принцип, ради чого ви тут, ради чого ми всі живемо. Піднімати планку своєї совісті, піднімати планку своєї оцінки і доказувати щось, робити те, що кожен робить на своєму місці. Давайте трошечки повернемося до вашої історії. Рік 1989 почав свій відлік гурт Скрябін. Хлопці, якщо я помиляюся, то ви мене тут же поправте, бо справи пишуть різні, є помилки і в Вікіпедії, і всюди можна. Хто в гурті з вас найстарший?
Я.
Молодий.
Молодий.
Ну, ти мене старший. Хлопці, як довго ви в гурті?
Ну, я з того часу, на жаль, коли загинув Кузьма, тому Олексій вже працював в цьому гурті, попросив, в принципі, поспівати з гуртом, і так, якщо в мене є час і є бажання є, в принципі, вже п'ятий рік ми співаємо, тому що вже Кузьми немає 8 років. І я кажу, що я, на жаль, що я зараз є вокалістом в цьому гурті. Було б дуже добре, щоб Андрій продовжував свою справу, але це життя.
Життя є таке є, згадуємо, пам'ятаємо і продовжуємо робити те, що робив він. Як довго ти в гурті? Кинь йому якийсь мікрофон.
Я з 2003 року десь. 4-го, 2004 року.
Тобто кожен з вас є частинка тої совісті, того гурту і того, що робимо, і тої справи, і нашої країни. Не знаю, наскільки я буду правий в тому в своїх інформаціях. Перша назва, власне, групи «Скрябін» виникає після вашого першого альбому, і там є дуже символічна назва пісні «Чуєш біль». От від тої першої пісні, мабуть, і від року 2014 і до сьогодні Україна проживає свою неповторну біль. Хлопці, цікавий трошки ваш такий внутрішній духовний момент. От як ви проживаєте цю біль і чим ви її лікуєте?
Ви маєте на увазі зараз?
Зараз так.
Ну, найбільша біль, звичайно ж, все ж таки війна в Україні, і лікуємо ми її на полі бою, беремо і запаковуємо москалів в пакети чорненькі і відвозимо на утилізацію, і нам стає легше всім від того. Так от і <laughs> зараз свою гуманію кажуть.
Попрошу, Олексій.
Повністю з Юрою згоден.
Що нам совість? Що совість підкаже?
Ну, я працюю на музичному фронті, я граю на барабанах цей рік, різну музику українську, і дуже багато воїнів я бачу в TikTok, підписуються і кажуть слова подяки за те, що я граю українську музику. Так, лікую свої нерви, то найкращі ліки грати музику.
Ну, ти не просто там граєш в TikTok. Скажи, зараз, в принципі, всі концерти, які відбуваються, вони є благодійними, тому ми ж тут не просто також і зараз їдемо благодійним туром, і всі українці зараз подорожують, збирають, допомагають ЗСУ, і ті, хто в Україні. Тобто немає поняття зараз комерційний концерт, який там для якоїсь розваги. Тобто все йде на підтримку ЗСУ, все йде на підтримку того, щоб ця перемога настала як скоріше, як то кажуть. А вона обов'язково настане.
Ти торкнувся дуже важливої речі, місії вашого турне по Європі. Скажи, будь ласка, трошки більше, де взялася ваша підтримка Січі, і трошки більше про це.
Можливо, Карпатської. Ну, це дуже добре, тому що Карпатська Січ, вона, в принципі, і батальйон виник ще в 39-му році. Давно ще, не в 39-му, а можливо і в 39-му, чи в 43-му, я точно не знаю, але він вже був. І його відродив Олег Куцин, кум, який, на жаль, загинув вже на цій війні в селі Вірнопілля. Дуже шкода, тому що він з 14-го року відновив цей батальйон, який пройшов і Піски, і битву за аеропорт, тобто і вже в цю повномасштабну війну він знов відновив, як то кажуть, свою діяльність, і зараз вони на передовій, на Лиманському і Ізюмському напрямку, постійно, як то кажуть, на ножах. Ось, і почалась війна, я також довго чи не думати, ну, пішов саме в цей батальйон, тому що я знав цих людей, це є наше націоналістичне середовище, українці, для яких слова Україна понад усе не просто слова, вони цим живуть і вони з цими словами помирають.
Тобто, друзі, сьогоднішній наш вечір знаєте, кому і чого підтримуєте те, що пропонують хлопці, те, для чого вони на турі в Європі. В 97-му році починається, здається, такий трошечки золота ера групи Скрябін, і стартує пісня «Казка». «Казка» стала іміджем групи, іміджем того, що ви робите. Хлопці, мені цікаво, от, скажімо, вже пройшов якийсь час від тої золотої ери, ви ту золоту еру, мені здається, продовжуєте, ви її не втратили. Що є сьогодні вашим іміджем?
А маєте на увазі в гурті? Ну, гурт продовжує ті славні традиції, які заклав, в принципі, Кузьма. Це українські пісні, це пісні щирі, чесні, з душею, які спрямовані на всіх людей. Ну, немає таких людей в світі, які, українців, хоч принаймні, які не знають там ці всі пісні Скрябіна. Ну, Їх дуже багато, щоб переспівати. Нам тут не вистачить, можемо до ранку співати, і ви ці всі пісні прекрасно знаєте.
Олексію, твій імідж,
Мій імідж в гурті.
життєвий імідж гурту, творчості, музики.
Зараз панкрок, можливо, панкрок. Зараз найважливіше – це перемога, я так вважаю. Ті люди, які за нас на війні, на передовій, а то ми мусимо підтримувати їх на часі.
Дякую. Вадиме?
Я
З гуртом. <laughs> Прекрасно.
Совість підказує, що
совість підказує, що вони праві.
Так, це ж правильно. Олексію, ти колись у своїй розмові про твою так довгу творчість, про твою довгу совість в гурті Скрябін сказав, що ви так довго трималися з Андрієм тільки тому, що ви різні. Мені цікаво, чим ви різні?
Всім. Всі люди різні. Я так думаю, Допомагає.
Це допомагає чи мішає бути різним?
Плюс-мінус, плюс-мінус, то життя так легше.
десь таке ляпнув колись.
Він не ляпнув, він це дуже серйозно сказав.
Я в шоці. А, віддуваєшся.
Чуєш, а є щось, чим ви подібні?
Ну, ми робимо одну справу.
Справою. Характером, думками, емоціями.
Справою. Характери не дуже, але думками, скоріше думками. Целями, мріями.
Так. Хлопці, от сьогодні ви приїхали разом. Чим ви різні? І тим, що ви разом.
У вас такі
Психа.
психопитання, я думаю, тести, бо пройдемо цей тест сьогодні чи не пройдемо.
Ні, ви вже прийшли тим, що ви приїхали, тим, що ви з нами.
На прийоми лікаря.
Це важливо.
Ні, ну сьогодні реально ми зібрались так просто з бухти-барахти, як то кажуть, без ніяких.
Це найкраще.
Да, нам дуже приємно бути, і приємно, що є такі українські місця, як Криївка, тому що ну, Львівська Криївка знаменита, всі її знають, коли куди москалів не пускають, я не пам'ятаю це відео, коли туди не пустили. Туди того чорта, як той царьов чи де, чи господи, що я згадую таке. Коли йому казали, скажи слава Україні, і ось і цих людей нема зараз, вони не є, по суті, українцями, їх нема з нами. Я вже пішов не про те, що ви запитали, але це нас об'єднує. Я дійсно вважаю, що Україна стала нацією зараз, тому що ми були якимось народом, людьми, які кожен по своєму вектору кудись тягнув, як той лебідь, рак і щука. Зараз ті люди, які покинули Україну і не допомагають, і взагалі просто ховаються від цього, вони мають знати, що вони не мають права на те, щоб називатися, що вони до цієї перемоги були доточні, тому що всі українці зараз працюють саме для цієї перемоги, тому що ну, такої війни в 21 сторіччі, я сподіваюся, більше й не буде.